Після розпаду Радянського Союзу минуло більше 30 років. Багато колишніх республік ухвалили закони про дерадянізацію, забороняючи символіку СРСР і зносячи пам'ятники. У Росії ж радянські символи залишаються в державній символіці, пам'ятниках, одязі та сувенірах. Яка роль радянської символіки в сучасній Росії? Як вона сприймається суспільством і який ідеологічний сенс вона має? У путінській Росії наполегливо не відмовляються від символів СРСР. Століття жовтневої революції 2017 року не стало приводом для обговорення минулого. Мавзолей Леніна досі на головній площі, а влада використовує ностальгію за Союзом для зміцнення своєї популярності. Путін у 2005 році назвав розпад СРСР найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття і зробив перемогу Союзу над нацистською Німеччиною однією з головних тем сучасної політики. У 2021 році він запропонував законопроект, що забороняє порівнювати ролі СРСР і Німеччини у Другій світовій війні. Аналітики вважають, що з приходом до влади колишнього директора ФСБ в Росії відбувається процес рерадянізації. Вони зазначають, що почалася критика реформ і західної демократії, а радянські символи і міфи сталінської модернізації стали відроджуватися. Одним із головних символів сучасної Росії є гімн, музику якого запозичено з гімну СРСР. Один із авторів тексту, Сергій Михалков, написав як радянський, так і сучасний російський гімн. За останніми опитуваннями, близько 60% респондентів вважають, що сучасний гімн підходить образу Росії. 10% взагалі хотіли б повернути текст гімну СРСР. Переважно це люди віком від 45 до 60 років, а також літні люди. Вважається, що повернення музики гімну СРСР до сучасного гімну показове, так як путінську Росію часто порівнюють з періодом 70-х-80-х років у СРСР. Значний відсоток населення колишнього Союзу відчував ностальгію за радянською символікою. Сучасна російська влада це зрозуміла і почала використовувати це в своїх цілях. Червоні зірки Кремля, встановлені у 1930-х, замінили двоголових орлів і досі не демонтовані. І питання не в складності демонтажу, а в тому, що сучасна Росія не знає, чим їх замінити. Росіяни ще не самоідентифікована нація, радянські символи – частина їхньої ідентифікації. Назви вулиць та міст також не змінюються. Після перейменувань у 1990-х роках багато російських міст досі мають площу Революції чи вулицю Жовтня, а вулиці Леніна часто є центральними. Кольори форми російських спортсменів теж виконують важливу функцію. Хокейна форма російської збірної повернулася до червоного кольору з додаванням синього, що відсилає до російського триколору. Пов'язано це з ностальгією за успіхами радянської хокейної збірної, відомої як «Червона машина».
Найпослідовнішими в дерадянізації були Балтійські країни, які нині входять до ЄС. Там заборонено радянську символіку в громадських місцях. Наприклад, у Латвії заборонено використовувати радянські та нацистські символи під час публічних заходів. У 2011 році Грузія ухвалила Хартію свободи, яка бореться з радянською та нацистською символікою та обмежує колишніх лідерів комуністичної партії. Проте боротьба триває, а пам'ятник Сталіну в Горі зносили вночі в 2010 році, щоб не бентежити мешканців міста. У жовтні 2012 року в Молдові набув чинності закон про заборону радянських символів у політиці. Це торкнулося серпа й молота, завадивши комуністичній партії взяти участь у виборах. Але в 2013 році Конституційний суд скасував цю заборону, назвавши її неконституційною. Україна, в свою чергу, ухвалила закони про декомунізацію у 2015 році, що призвело до перейменувань міст і знесення пам'ятників Леніну по всій країні. За останніми опитуваннями, близько 60% росіян шкодували про розпад СРСР, тоді як 25% – ні. У 2022 році близько 70% вважали радянські часи найкращими в історії країни. Вони цінують стабільність, порядок і хороше життя тієї епохи. Про розпад СРСР шкодують 65%, але повернути Союз хочуть лише 28%, вважаючи, що Росія має особливий шлях. Аналітики вважають, що вплив СРСР на сучасну Росію дуже великий, підкреслюючи важливість радянської естетики і культурної спадщини. СРСР – спадкоємець дореволюційної імперії. Культурна революція 1920-30-х років досягла своєї мети, і радянська спадщина є більш видимою і відчутною. Архітектура радянських часів продовжує формувати образи російських міст, ставши частиною культурної спадщини країни. Суперечки про пам'ятники Леніну, Сталіну та іншим діячам СРСР не припиняються вже понад 30 років. Зараз в Росії встановлено близько сотні пам'ятників Сталіну, багато з них з'явилися після 2005 року. У Москві таких пам'ятників не менше 4, зокрема один у парку мистецтв та на місці його поховання біля Кремлівської стіни. Пам'ятники Сталіну також є у Володимирі, Нижньому Новгороді, Сургуті та інших містах. Недавнє опитування виявило, що зараз майже половина населення готова підтримати встановлення пам'ятника Сталіну, хоча 20 років тому ця ідея викликала негативне ставлення у понад третини росіян.
У 2021 році на московському порталі «Активний громадянин» відбулося голосування щодо повернення на Луб'янку пам'ятника Феліксу Дзержинському. Голоси москвичів розділилися приблизно порівну, але пам'ятник вирішили не повертати. Присутність образу Сталіна в російських містах є відродженням сучасної державної путінської ідеології, але не всі поспішають встановлювати монумент, враховуючи, що у кожному місті рішення приймає місцева влада, активісти та інтелігенція. Вважається, що пам'ятники радянських часів вже давно втратили ідеологічний сенс. Наприклад, робітник і колгоспниця, який спочатку був символом СРСР, зараз є пам'ятником епосі. Але сучасна російська влада намагається цей тренд переломити на користь радянської ідеології. Політична складова радянської архітектури почалася з руйнування і формування ідеології в камені. До речі, радянський конструктивізм став одним із здобутків світового мистецтва. Роботи радянських архітекторів показують важливість контактів із зовнішнім світом у формуванні архітектурного образу країни. Вплив радянських традицій на архітектуру не зник навіть після розпаду СРСР. У Москві з середини 1990-х почали зводити будівлі в стилі, який критики назвали неосталінським. Російські архітектори вловили ностальгію за радянським періодом і створили перші такі будівлі у 1990-х, коли після ейфорії перебудови настала туга за радянським порядком. Це був вдалий бізнес-хід і спроба переосмислити традицію сталінської архітектури. Символи Радянського Союзу в сучасній Росії набули нової функції як предмети комерції. В інтернет-магазинах легко знайти артефакти минулого СРСР – від копій орденів і пілоток до футболок і кружок зі Сталіним. На початку 2000-х різні дизайнери почали випускати одяг з радянською символікою: пальто з гудзиками у вигляді серпа і молота, сорочки з гербом СРСР. Для росіян ці символи – це ностальгія, що викликає приємні спогади про піонерські табори, де, наприклад, всі жили разом і займалися спортом. Сьогодні деякі російські підприємства успішно будують бренди на соціалістичному минулому. Наприклад, кондитерська фабрика «Червоний жовтень» пропонує радянські цукерки, а парфуми «Червона Москва» можна купити в інтернет-магазині фабрики «Нова Зоря». За опитуванням 2014 року понад 30% росіян вважали, що радянські марки відрізняються високою якістю, а майже чверть купують їх за гарний смак. Але насправді популярність радянських марок викликана насамперед ностальгією, а не змістовним аспектом.
Скоріш за все, на пострадянському просторі символіка СРСР має недовге майбутнє. Ми живемо в останньому часовому відрізку, після якого з'являться нові покоління, які не мають відношення до Радянського Союзу. Радянська символіка в Росії функціонує також як комерційний продукт, що викликає ностальгію, і її ідеологічна значущість усіляко підтримується сучасною російською владою, передусім для збереження режиму та посилення впливу на населення. Але є надія, що після демонтажу путінізму цей тренд імовірно піде на спад. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментар, а також ставте лайк.